Давайте я коротко скажу, напевно, про ті шоки, які галузь пережила за час війни, тому що дуже багато завдань, які ми обговорювали раніше, вони вже сьогодні, напевно, не актуальні або вимагають зовсім інших підходів. Перше питання, воно безумовно стосується завантаженості портів як таких. Тобто, з одного боку, з цифрою, по цифрі ми бачимо і очікуємо профіцит, але насправді ми розуміємо, і ми це вже фіксували в останні роки перед війною, що дуже великий розрив між портами Великої Одеси, привабливими глибоководними портами, там і частково тоді Миколаєва, і іншими. Тому головне і критичне завдання на даний момент – це забезпечити пропускну здатність саме ось цих основних портів, тому що після того, як економіка буде виходити на ступінь відновлення, ми віримо, що це буде, саме ці порти мають змогу і можуть стати головними ботлнеками саме розвитку економіки. Ми показали резистентність. Дійсно, я дуже не люблю фразу «економічний фронт», але люди, які сьогодні працюють в портах, дякуючи їх героїзму, ми буквально за рік зуміли відновити ось той потенціал експортний і імпортний, в першу чергу експортний, який був у нас, і працювати з тими вантажами, які є сьогодні в економіці. Але це потрібно продовжувати. І якщо говорити про продовження, то, безумовно, основним аспектом має бути оновлення основних фондів, яке забезпечить якість логістики. Тому що, дійсно, по цифрі в нас було багато потужностей. Якщо ми подивимося на якісні показники, ту саму швидкість обробки, навантаження в пікові періоди, коли система працювала на границі своїх спроможностей, то питань було дуже багато. Я думаю, тут колеги це, всі це чудово знають. І тому забезпечити ось це оновлення фондів – це завдання, яке зараз є критично важливим. І тут питання і до податкової політики, і до е, інших аспектів. Е, в принципі, бізнес вже пішов цим, скажімо так, цим е, шляхом, і ми бачимо, що сама модель портового бізнесу, вона істотно змінилася. Тому що якщо раніше порт був таким бізнес-юнітом, який сам по собі генерував прибуток, додану вартість, то чим далі, тим більше ми бачимо, що ті компанії, яким був потрібні кептивна або власна потужність, вже або купили потуж... е, свій термінал, а оператори, які працюють, скажімо так, на вільному ринку і не мають власної вантажної бази, вони пішли набагато далі. Вони пішли в розширення інленд-логістики, і сьогодні ми говоримо про те, що ці компанії, вони вже дають комплекс, вони дають, з одного боку, сухі термінали в, на території країни, і е, з іншого боку, вони мають власну базу для морської перевалки, і таким чином вони можуть давати клієнту більш якісний сервіс, той самий як сквозний тариф, тобто доставку вантажа фактично від е, точки її генерації до точки споживання фінальної. Бізнес цим працює, але дуже багато питань ще до державної складової. Тому я думаю, співпраця Укрзалізниці і портової галузі – це той челендж, який потрібно робити.
Ще одна історія, я думаю, це кластеризація портів, тобто перетворення портів в точки виробництва, не просто перевалки продукції. Тому що якщо дивитися ну, холодною головою, холодною цифрою, то як точка перевалки, ну, Дунай він завжди буде неконкурентоздатним, просто тому що там менша глибина і тому що він розташований набагато далі е, з точки зору залізничної логістики. Але якщо дивитись на цей регіон е, з точки зору створення якихось доданих можливостей для розвитку аграрного сектору регіону, можливо, розвитку промисловості на базі портів, адже земля є, то це може бути зовсім інша історія. Я думаю, що в тому чи іншому аспекті це буде стосуватися Миколаївського порту, оскільки він значною мірою базувався на логістиці річній, яка, як ми бачимо, має перспективу відновлення, але досить в далекій перспективі. Тому перетворення портів в точку створення доданої вартості саме через виробництво – це те завдання, над яким ми маємо працювати. Було багато підходів різних. Ми пам'ятаємо всій досвід вільних економічних зон, вони не завжди були оптимальними. Але це не означає, що ця історія не працює. Є досвід індустріальних парків, є досвід провідних індустріальних парків в тій самій Європі. Це те, що нам потрібно сьогодні робити для того, щоб змінити в цілому парадигму існування портового бізнесу. Ну і, напевно, last but not least, портова галузь в інфраструктурі була лідером по залученню приватних інвестицій, саме приватних. Я сподіваюся, що ми зможемо показати такий результат і далі. І на наступних засіданнях, сподіваюся, що вони будуть, ми будемо говорити не просто про концесію як інструмент, а ми будемо говорити про конкретні кейси, про конкретні порти, які пішли в концесію. Ми не будемо говорити про приватизацію, ми будемо знову ж таки говорити про конкретні порти, з якими потрібно працювати. Тобто перейти від ось цієї, скажімо так, напрямку до конкретних проєктів, це, напевно, ну, завдання от короткої перспективи. Нам потрібно показати, що заробляти можна тут і зараз. Порти чудово це робили на горизонті, скажімо так, як сказав Андрій, дванадцятого чотирнадцятого, там, п'ятнадцятого, шістнадцятого років. Але я думаю, що ми можемо це зробити ще раз, і це такий пас на нашу майбутню тему зустрічі інвестицій.